Ви знаєте, коли запрошуєш дівчину на побачення, головне справити на неї враження. І так уявіть собі, в дуже, дуже, дуже дорогому ресторані.
Ось, будь ласка, ваш рахунок.
Так.
Може, навпіл?
Ні-ні-ні, ну ти що, ну ти що, серйозно? Ні, ні, ні. <laughs> Ну мене не так виховали. Ти що, я ж джентльмен?
А.
Ти зараз сидиш джентльменом. Ну що ти, що за розмови? Звичайно, що ні. Я все, ну, господи, я розрахуюсь. Позичиш п'ять тисяч гривень?
Може, давай я таки оплачу?
Ні, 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 це не може бути й мови. Ти мені позич, якщо можеш, а, а я тобі віддам.
Ну, добре, тримай.
Угу. Ага. О, дякую. А за себе сама розрахуєшся, ну його нафіг.
Ви знаєте, в наш час завдяки додаткам перекладачів і штучному інтелекту можна легко спілкуватися з іноземцями і перекладати будь-яку мову. І так уявіть собі, третя година ночі, чоловік вертається додому.
А, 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 бонус йде. Ну, і де ти був, а? Алкаш, де ти був, я тебе питаю, подивися на себе. Що ти стоїш, дивишся на мене? Ледве теплий, а? Що ти дивишся, я питаю тебе, де ти був? Де ти був, а?
Моє кохане сонечко, я розумію, що ти на мене дуже сильно гніваєшся, але я був на дуже серйозному робочому зібранні, тому я повернувся додому трохи пізніше.
Яке зібрання, а? Я тебе питаю, яке зібрання? Неділя, яке зібрання, а, алкаш? Яке зібрання, алкаш? Сьогодні неділя, де ти був? Я тебе питаю.
Like, hey, I work the the look the way of fit.
Моя кицюня, я був на зібранні стосовно подарунку тобі ні нашу річницю.
Котику мій. Вибач, що накричала на тебе. Ти купив мені подарунок, я така рада. Ну, не такий ти вже й п'яний. Де я тебе обійму? Моє сонечко. Це що таке? Це що таке, я тебе питаю, а скотина ти? Що таке?
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться і.
Я не сказав.
Ви знаєте, всім нам приходиться робити домашнє завдання в двох випадках. Коли ми ходимо до школи або коли до школи ходять наші діти. І так, третя година ночі, житловий район.
Ой, господи Боже, хто то приперся. Доброї ночі.
Олеся Степанівна?
Ну.
Доброї ночі, Олеся Степанівна.
М.
Я хотіла вас спитати, а як правильно робити гербарій? Тільки листочки чи можна ще і квіточки додати?
Шановна, третя година ночі. Який гербарій?
Ну, так і ми думаємо. Третя година ночі. Який нахуй гербарій, а? Ти взагалі чим думаєш, коли пишеш дітям в чат на завтра принести терміново гербарій? Хто його має робити, а?
Хто, хто його має робити? Син ваш має робити.
О, син, о, о, син. Він навіть шнурки не вміє зав'язати. А тут гербарій.
Я просто вчителька, що ви в мене хочете?
Просто вчителька. Значить, просто вчителька. Я працюю лікарем цілодобово. Мій чоловік працює поліцейським цілодобово. Єдиний вихідний – неділя. Значить так, слухай сюди, сука Степанівна. Вчора була неділя. Ми зранку встали, до церкви сходили, на ринок сходили, поприбирали, їсти приготували, все зробили за півгодини. Бо що? Правильно, весь інший час ми вчимо з дитиною уроки. Математику зробили, читанку зробили, англійська дон. Географію вивчили принципово по підручнику дев'яносто першого року.
Українська мова, українська література, фізика, хімія, анатомія, латина. Не занадто складно для третього класу.
Звичайна шкільна програма.
Звичайна шкільна програма. Ну, звісно, ми зробили звичайну шкільну програму. Ближче до понеділка. Я не знаю, чого я зайшла в цей класний чат. І там пишете ви. Шановні батьки, дивіться, щоб ваші діти завтра принесли гербарій. Алло, так, лікар. Що? Терміново приїхати на виклик? Я не можу. Не можу, бо в мене тут гербарій. Що? Чоловіка інфаркт? Ну, слухайте. А, почекайте, почекайте. Тобто ви з чоловіком і з дитиною робили разом уроки. І йому стало погано. Ну, слухайте, ви мене маєте зрозуміти.
А я... Можете не робити ніякий гербарій. Просто здасте двісті гривень на штори і все. А, ви вже здавали. Можете тоді нічого не робити, вибачте, будь ласочка. Фу, фу, господи. Ходять тут всякі серед ночі, господи, як я маю заснути, як я маю заснути, га? Вибилась взагалі зі сну. Що я маю робити тепер, га? О, а зроблю я гербарій.
Ви знаєте, коли людина заходить в Фейсбук, то автоматично стає експертом з будь-яких питань. Але найрозумнішими і найхитрішими українці бувають, коли спілкуються з поліцією.
Стояти, перепрошую. Старший сержант Гевко, покажіть, будь ласка, ваші документи.
What? I don't understand you.
Oh, really? Wow, okay, hello. Do you speak English?
Uh, Сремото комплюфесе.
Bonjour, parlez-vous français?
Найне, найне, швайне, швайне.
Sprechen Sie Deutsch?
Конішуа терепире.
Ха!
Конішуа терепире?
Конішуа терепире.
Микола! Поможи, будь ласка, тут по твоїй частині, походу.
Конішуа терепире.
А кулю моляка ляля.
Акулюмуля каляля.
Він п'яний, оформляйте.
Так і думав. Hello, my friend!
I don't understand you.
I understand you. Давай, давай.
Дуже часто зараз в Україні люди здають на водійське посвідчення. Не завжди з першого разу і не завжди з десятого. І так уявіть собі практичний іспит в сервісному центрі ем ве ес.
Ой, доброго дня!
Добрий день.
А хто це нас тут прийшов здавати?
Я?
Ай, знайоме обличчя. А я не думаю, хто такий радий вас бачити? Не здаєтесь. Ні, підготувалися.
Ні. Підготувалась, я дуже підготувалася. Я вже вісімнадцятий раз здаю цей екзамен. Я підготувалася, я так підготувалася, що ніхто так не готувався ніколи в світі, як я підготувалася. Так навіть Усик не готувався до бою з Ф'юрі, як я підготувалася. Я все знаю. Я підготувалася, я готова.
Молодець, молодець.
Так.
До речі, костюм можна було не вдівати.
А, а я спеціально вдягнула, бо скажете, не дай Боже, а чого без костюму прийшла? А я не хочу потім екзамен перездавати. Хто буде замість мене це робити? Єрмак? Ха-ха-ха-ха. Тому я підготувалася.
Угу, добре.
Так.
А чекайте, а де, де іконки на торпеді?
А я зняла, щоб не розраховувати на вищі сили, а на себе. Бо я підготувалась, я готова. Значить, пристібуємося, так. Заводимо машину, знімаємо з ручника, бо я підготувалась. Рушаємо. Ой, червоне світло, зупиняємось. Я підготувалася.
Я перепрошую, перепрошую, а є десять гривень на хліб з сосисками?
Ой, не маю з собою дрібних.
Тримайте хліб і сосиски.
То хліб і сосиски?
Так, я підготувалась. Бачите, як я готувалась?
Нічого собі. Слухайте, а давайте ще в Макдональдс заїдемо, я би теж щось перекусив.
А, а, пер, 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 перепрошую, вам не можна. Ось ваші аналізи, вони дуже погані, у вас підвищений холестерин. Ще, не дай Боже, вмрете мені тут. А я підготувалась, бачите, як я підготувалася? Я молодець, я готувалася.
Нічого собі.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Слухайте, ну вибачайте, повітряна тривога. Потрібно зупинятися і, ну, йти в укриття. Сьогодні вже не здасте. Будете здавати іншим разом.
Є збиття! Я підготувалась.
Відбій повітряної тривоги.
Реально відбій. Ого, нічого собі. Воу. Вау.
Це все тому, що я підготувалась. Ну що, я здала?
А, слухайте, ну як, ну, ви коли зупинялися на повітряну тривогу, забули аварієчку включити. Але це не важливо. <laughs> Це взагалі ми вас вітаємо. Приходьте завтра в МРЕО, забирати права. Ви здали!
Це все тому, що я підготувалась.
В них такий гумор, ну, сприйнятний, який, мабуть, для всіх людей.
Друзі, ви неймовірні! Ми дякуємо кожному, хто сьогодні з нами провів цей вечір. Дякуємо! Що хоч